Дмитро, доброго дня! Сьогодні ми з тобою завітали на Одещину і от е, стоїмо з тобою на великому помідорному полі. Скажи, будь ласка, що ти нам хочеш показати сьогодні і про яку новинку ти так довго-довго е, хотів розповісти?
Добрий день, Андрій. Добрий день усі. Ми знаходимося на полі, як вже сказав Андрій, в Одеській області. Я хочу вам презентувати новинку нашу. Це томат Джеральдіна. Це томат, який відрізняється від інших таким дуже насиченим кольором. Гібрид е, універсальний. Він буде працювати як і для свіжого ринку, тому що дуже добре відривається з плодоніжкою. Також та плодоніжка легко видаляється за потреби. Іде на цільноплідне консервування, має достойні показники бріксів, солодкий на смак і дуже насичений червоний зсередини. Також давайте я розкрою трохи куща, ось подивіться загрузку його.
А он покажи.
Він в'яже навіть в спекотних умовах півдня, не боїться він стресів, зав'язує, нема пустих китиць. Все, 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 все зав'язано, все в плодах.
Як вже і сказав Дмитро, що е, гарний насичений колір, бачимо е, високу однорідність і покриття двох сегментів. Можна на свіжий ринок, можна, можна на цільноплодне консервування. Так виглядає культура, досить масивні кущі, дуже класно загружені. І це новинка, яка буде від компанії Сингента. Це гібрид.
Джеральдіна.
Підписуйтесь на наші канали, слідкуйте за нашими відео та залишайтеся з нами.